Привіт! Мене звати Єва. Минулого року я вступила на медичний факультет університету Павла Йозефа Шафарика в місті Кошице на спеціальність стоматологія разом із VIPstudy. Вступ був непростий, бо саме на стоматологію завжди дуже багато бажаючих. Обов'язково було потрібно скласти вступні іспити з хімії та біології. Було хвилююче, але я розуміла, що я дійсно цього хочу. Я довго готувалася, і в мене вийшло. Команда VIPstudy допомогла мені з усім: документами, перекладами, реєстрацією на вступні іспити та всіма організаційними моментами. Вони завжди підказували, що і коли потрібно робити, та підтримували мене на кожному етапі. Зараз я навчаюся на другому курсі за напрямком стоматологія у місті Кошице, і це справді те, про що я мріяла. Я дуже вдячна VIPstudy, бо без їхньої допомоги мені було б набагато важче пройти цей шлях. Якщо ви теж мрієте навчатися за кордоном, не бійтеся, усе можливо. А якщо плануєте вступати на медичні напрямки, то пам'ятайте, головне – це наполегливість та постійна підготовка до вступних іспитів, з чим я можу вам допомогти та підготувати вас. А з VIPstudy цей шлях стає набагато легшим.